Мене звати Ларіонов Владислав, я представляю свій твір «Один мій день на посаді журналіста». Кожна людина з дитинства мріє про якусь професію у майбутньому. В початкових класах я мріяв бути і лікарем, і вчителем, і будівельником, і навіть космонавтом. А коли почав дорослішати, мої мрії змінилися. Одного разу приснилось мені, що я опинився в незнайомому місці. Ні, ви не вгадали, я не був у космосі. Був я у телестудії. А почалося все так. Прямував я вулицею Театральною, сам не знав, куди йду. Бачу велику будівлю, дивлюсь і не можу зрозуміти, чи то магазин, чи то універмаг. Та бачу, що зверху великими літерами написано «Телерадіокомпанія». Хм, вирішив я туди завітати. Заходжу, дивлюсь, велике приміщення. Привітався з черговими, зайшов далі. Дивлюсь у дзеркало, аж бачу, мені не десять років, а десь двадцять. Здивувався я. Та ще більше мене здивувало, що всі люди ставились до мене як до колеги. Я відчув себе у великій сім'ї. Потім пішов я чомусь саме у студію новин. Чому вибрав її, точно не знаю, бо студій там було багато. Телеведучий розповідав новини, а потім і до мене діло дійшло. Мені дали мікрофон, і я почав свій репортаж. Розповідав про відкриття нової друкарні у моєму рідному місті Житомирі. Як журналіст я брав інтерв'ю, цікавився працею робітників у друкарні. У друкарні встановили нове обладнання, що значно поліпшило працю робітників. Незабаром вийде газета, яка має назву «Житомирський вісник». З глядачами я поділився своїм секретом, здав, здав у друк свій перший збірник віршів. Так я був журналістом. Мені дуже сподобалось. Після такого сну моєю найзаповітнішою мрією стало отримати цю професію.